По якій ціні здавати мед оптом, часто питають мене в коментарях під нашими відео на нашому каналі. Чи підвищиться оптова ціна на мед? Це відео я записую для моїх підписників, яких турбує ця тема. Місяць тому в мене вже виходило відео про обрахунок справедливої ціни на мед. Головний посил цього відео був в тому, що кожен пасічник обчислює приблизну ціну для себе сам. Я тільки дав модель обчислення цієї ціни. Кому цікаво, відео це буде в кінці цього відео. Отут, отут подивитесь. Є пасіки кочові, є пасіки стаціонарні. Кожен вибирає ті ліки по своєму гаманцю, да? І, відповідно, у всіх витрати різні. Але в цьому відео мінімальна ціна справедлива була 2 долара, тобто близько 80 гривень. Це так, забігаючи наперед. Думаю, про ціну 80 гривень за кілограм, якщо зі мною б і сперечалися, то тільки в бік її підвищення. Я думаю, що всі розуміють, що це мінімальна справедлива ціна на мед. На початку вторгнення русні, це був квітень-травень 2022 року, Європа пішла нам на зустріч і відмінила квоти, ввізні мита, дозвіли на вантажівки для ввезення нашої продукції, включно з агропродукцією, на територію ЄС. Тобто були всі повний карт-бланш, всі карти до рук. Здавалося б, експорт до Євросоюзу повинен бути як годинник з нормальними закупівельними цінами. Але по факту це обернулося значним падінням ціни для агровиробників. І зерно коштувало ні по чому, і мед коштував дуже дешево і продовжує коштувати вже цілих 2 роки. Нагадаю, раніше ціна на мед, якщо і знижувалась до 1 долара, це тривало максимум один рік. Тепер це близько 2 років уже. Отака ціна. Тепер же з плином часу, з плином оцих 2 років, Євросоюз ввів знову ввізне мито 17% і квоти на так звані чутливі види агропродукції. Туди входить і мед. Одразу в коментарях є такий у нас форум на точку, там є тема ціна на мед, і там відписуються експортери меду. Там і Смагін, і Меганом, і Гоща, і багато хто. Багато хто відписується в цій темі. І ось пан Салтан, це керівник експортера Меганом, товариство Меганом Кривий Ріг, одразу заявив, що так як мито повертається, ціна на акацію одразу падає на 20 гривень. Отак от зразу взяли і понизили. Значить, у мене тоді резонне питання: а що? Коли відмінила мита в травні-червні 22-го року, ціна на мед одразу поповзла до гори за рахунок скасування оцих мит? Чи не поповзла, чи навпаки вона впала і продовжувала падати рік-півтора, аж поки не досягла дна 1,1-1,2 долара?
Не підвищилася, тільки впала. Чому ж вона зараз тепер має впасти? Вас просто ставлять в ті самі умови, в яких ви були до війни. Що це за бред? На кого це розраховано взагалі? Ну це ж явно не закони ринка. Хоча який ринок в нашій договорняковій державці? Скасування мит, скасування квот ні до чого гарного не привело, окрім забастовок польських фермерів. Ось і все. І просідання ціни на агропродукцію. Всі ми пам'ятаємо, скільки вартувала пшениця. Ну, зараз вона піднялася, але все ж таки, по яким бросовим цінам всі її закупляли, як вона нікому була не потрібна і таке інше. Значить, що я скажу по факту? Гуртова оптова ціна на мед все ж таки поповзла до гори. І поки що оце повзіння його до гори випереджає ріст курсу долара. Зараз вже є пропозиції і 50, і 51 гривня, 52 гривні, а з відстрочкою платежа дають іще більше, але там уже об'єм повинен бути там 10-20 тонн. Значить, в доларовому еквіваленті все одно ціна ця на даний момент нищенська і становить 1,25 долара, не дивлячись на те, що ціна вже більше 50 зустрічається. Нагадаю, що перші місяці війни і перед війною, і особливо перші місяці війни, ціна на мед була 2,2 долара, тобто 65 гривень. Для того, щоб по теперішньому курсу долара, от такий, який він був ось тільки що на екрані, це сьогоденний курс, ціна була хоча б 1,5 долара, вона повинна бути 62 гривні на сьогоднішній день, чого поки що не відбувається. До того ж, кількість меду, вал меду, медовий врожай, як хочете його називайте, по всім показникам, по всім відгукам приблизно 1/2 від минулорічного. Тобто це може свідчити про те, що перехідних оцих залишків на складах може і не залишитися. І ціна буде потрошечку повзти, повзти, повзти до гори. Я, звісно, не баба Ванга, я не там якийсь супер-мега-експерт. Не закликаю вас не здавати свій мед. Я просто поки що свій мед трошечки поки що ще притримаю. Можливо, з місяць, можливо, з півтора, і подивлюся, яка буде ціна. Друга новина. Вона полягає в тому, що держава, Кабмін вирішили запровадити мінімальні експортні ціни на мед. На що одразу відреагували наші експортери меду, пригрозили повним закриттям, крахом ринку і зменшенням ще більше закупівельної ціни для пасічника, для бджоляра. До цього, я так розумію, дуже довго йшло, до того, як держава втрутилася в економіку. Щодо цього лунають абсолютно діаметрально протилежні думки. Одні кажуть, держава вон із економіки, тобто держава взагалі не повинна нічого регулювати, взагалі повинна бути осторонь економіки. Ринок, мовляв, все порішає сам. Але знаючи, яка у нас держава і який у нас ринок, ринок у нас дикий, а модель економіки Тупо феодальна. Все націлено на те, щоб нагнути виробника, але процес трошки згодом. Інші кричать, що держава всі ці роки, всі ці 30 років самоусувалася, ніфіга не робила для того, щоб була справедлива політика і по цінам, і по всьому іншому. І вона повинна втрутитися і скласти список того, що вона буде регулювати. Так от я скажу, я більше схиляюся до, в випадку з Україною, я більше схиляюся до другого варіанту, тому що, ви знаєте, помоніторивши тему, я прийшов до висновку, що навіть у Європі, там, де чистий, вільний, розвинутий ринок, там все одно є регулювання ціни. От у Німеччині регулювання ціни взагалі по всіх критеріях, там, по всіх товарах, по всіх там групах товарів сягає 48, а то й 50%. Як вам таке? Тобто, якби я роблю вивод, якби не було у Німеччині регулювання цін, там би творилася також би вакханалія, проте в менших розмірах, ніж в Україні. А так, в Європі, зокрема в Німеччині, ти не можеш, наприклад, купити мед по 1 євро, а продати його по 10 євро. Тому що мінімальна закупівельна ціна там, наприклад, встановлена 3 євро, ну це так, дуже приблизно. А гранична націнка, наприклад, 1 євро. І ти купуєш за 3, а продаєш за 4. Ну це так, це дуже приблизно, це не точно прям досконально, але приблизно воно працює так. Тобто нахоботитися от на різниці цін, як в Україні, там не вийде від слова зовсім. А у нас що в Україні? Приїхали, максимальна неповага взагалі до бджоляра зі сторони заготовачів, тому що система так влаштована. Розумієте? Просто така феодальна система. Все влаштовано на те, заточено на те, щоб нагнути дрібного агровиробника, поставити його в букву Г і диктувати свої ціни, просто щоб люди від безвиході, ну, здавали мед, по суті, по чому дають. А люди, між іншим, самі винні. Вони самі дозволили себе поставити в цю букву Г і проводити над собою такі досліди. І навіть зараз мало хто вираховує свою обґрунтовану ціну на мед. От мало хто. Натомість ми маємо таку ситуацію, що дзвони, алло, да, навіть не питаю, по чому мед. Приїдь, забери у мене мед, по чому-нібудь, коротше. Он він у мене там стоїть в гаражі, в тих самих каструлях. Коротше, нема як культури, я вже не кажу про культуру споживання меду в Україні, її в принципі у нас немає. Якщо в Китаї навіть і в Німеччині мед входить в обов'язковий раціон в школах, то у нас цього немає близько. У нас конфети Рошен або щось що-небудь таке, в кращому випадку. Тобто за здоров'я ніхто не думає. Але у нас немає і культури виробництва, і культури продажі меду. У нас до цього всього ми ще чомусь не доросли.
А не доросли тому, що у нас десятками років отака феодальна система. Просто люди живуть від зарплати до зарплати, тобто дають стільки грошей, щоб просто не здохнути. І тут, в медовій цій, зокрема, галузі, взагалі в агрогалузі, все точно так же. Оцей весь бізнес знаходиться в руках декількох дядь, які зверху диктують, а оці виконувачі, да, ісполнителі, вони точно так же з нижчими спілкуються, тобто з нами, з пасічниками. На початку нашої діяльності ми стикалися з тим, що там приїжджали такі всі отакі, де тут у вас що, коротше, ваги накручені, тому що у нас ми переважували кожну бочку, вона була 290, а у них 270, до тебе на ти, отак от, коротше. І це зараз, в принципі, цього менше, тому що менше вже дурнів. Але тим не менше, треба починати якось вираховувати свою працю. Декілька бджолярів на Ютубі, таких як Андрій Галдін, наприклад, вже надавали свою калькуляцію, і я надавав свою калькуляцію. І я все ж таки сподіваюся, що багато бджолярів до цього дойде. Потрібно вміти рахувати свої гроші. Якщо не буде пропозицію, то попит зміниться. Тобто будуть поліпшувати умови, будуть самі телефонувати, по чому там мед і таке інше. Ну, це так, вилами по воді, звісно, але механізм, я гадаю, ви зрозуміли. Просто потрібно для того, щоб змінилася феодальна оця система всього ринку, повинно, щоб змінилося кое-що отут от в головах у людей. Просто українцям потрібно становитися розумнішими, щоб розуміти елементарні процеси. І ось прийняли оцю постанову про граничний, ну, про мінімальний експорт. Тепер, вочевидь, експортерам просто доведеться заключати контракти більш довгострокові, не на 3 місяці, як вони оце впродовж війни були, двох-трьохмісячні контракти, короткострокові, а довгострокові, тобто більш дорогі контракти. І не треба розказувати, що наш мед нікому в Європі не потрібен, що він технічний, що він не маркований, що він там якийсь такий перетакий. Мабуть, від цього, що він такий сякий херовий, він під європейськими марками знаходиться на поличках Німеччини, Австрії, Франції. Це наш український мед. Навіть Фінляндії знаходили. І там було написано, що країни походження меду можуть бути Румунія, там Польща і Україна. Це такий хреновий у нас мед. І окрім ринків ЄС, є ринок США. У нас вже працює морські порти, у нас вже працює морський експорт, то може ж таки ж пора вже і до США почати експортувати. Нещодавно вийшли на ринок Китаю. Так, Китай також закупляє мед. У них дуже багато населення, там 1,3 мільярда. Вони також потребують меду. Ось навіть скрін є, без проблем. Виходьте на інші ринки. Є ринок Японії, який ми втратили. Вони просто розвернулися і почали у Європи закупляти мед. А Японія повністю імпортує свій мед. У них там практично їхнє бджільництво забезпечує там 0,5%, щось таке, коротше, від всієї кількості. Так що просто потрібно буде чухатися і виходити на інші ринки.
Чому це може бути не тільки європейський ринок? Та тому що, можливо, може бути таке, що Європа сама не зацікавлена в дорогих контрактах. Тобто я вважаю, що десятиліттями Європа руками наших оцих от всяких дільцов, олігархів просто була зацікавлена в оцій феодальній економіці і, в принципі, ролі України як бананової республіки. От мені здається, що не без допомоги Європи оце все отут от процвітало. Тому, можливо, потрібно виходити на інші ринки. Ну, хто знає. Друзі та колеги, чекаємо нормальної ціни. Хто хоче, здавайте зараз, ніякого засудження з моєї сторони не буде. Поки що чекаємо нормальної ціни. Все буде добре, все буде Україна. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було хоч трохи корисним. Зі своєї сторони, я бажаю своїй рідній Україні якнайшвидшої перемоги, тихих і спокійних днів і ночей, процвітанню нашому бджільництву і, найголовніше, як вершину, да, цього процвітання, справедлива ціна для бджоляра. Все буде добре, я сподіваюся, зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і далі. Я вам кажу наразі пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.